Початку. Зараз на вас різного типу бронежилети. В когось вон, МТАК, в когось просто якісь ноунейми. Дам вам зараз завдання максимально швидко зняти цей бронежилет з вашого товариша. Раз, два, три. Піздати бронік або навпаки поганий бронежилет, як раніше там мотали вже і шнурками, і скотчем, то ти маєш думати про те, що ти можеш отримати поранення, і твій побратим буде з тебе цей бронежилет знімати. Якщо в тебе є якісь нюанси з швидкоскидом або нюанси взагалі, що ви там десь шнурками зав'язали, про це має знати група. От починається, бачите, братан знизу, там є трос. В підрозділі в ідеалі взагалі однакова, бажано. Якщо вона не однакова, ви купляєте собі якийсь унікальний бронежилет, який має якийсь унікальний швидкоскид, <clears throat> про який знаєте лише ви, про нього треба повідомити ваших побратимів. Коли ти підбігаєш до пораненого і розумієш, що треба зняти з нього бронежилет, ти починаєш не з броні, а починаєш з того, що може заважати якийсь зовнішній обвіс. На ньому може бути автомат з ременем, який теж роз'єднується на карабінах, і це облегшить взагалі знімання бронежилета. На ньому може бути ще якийсь доп. Спорядження, яке буде сковувати бронежилет і заважати. Ми знімаємо перш його. Ви можете розуміти, що у вас є броня, одягнули, вам тяжко, значить так має бути. Ні, так не має бути, тому що так само бронезахист може гарно підганятися під вас, підбиратися балістичні пакети, щоб він максимально розвантажувався і максимально плотно на вас сидів. Не заважав при бігу, при якійсь виконанні якихось вправ. Тобто оцей дискомфорт на війні через броню можна мінімізувати. Якщо ви є артилерист, то вам плити шостого класу, які витримують кулемет десять метрів, нахуй не треба. Це логічно. Вам потрібно робити акцент не на плитоноску, яка лише плити має, а робити акцент на балістику, яка захищає від уламків. І бажано на балістику другого класу, яка тримає більші уламки. Доп. Елементи. Є основа бронежилета, це його плита. Додатковий захист є балістичний, те, що вішається додатково до бронежилета, починаючи від напашника і нижче стегна ер пе ески балістики, так само і вище. Додаткові елементи, які можна зняти, не втративши бронежилет, які не є одним цілим з бронежилетом, які додатково обвішуються. Тому, якщо ви знаєте, який у вас бал-пакет в бронежилеті знаходиться, від цього вже відштовхуєтеся. Тепер, якщо ми торкаємося більше вже до медицини, тут потрібно розуміти, що чим більше ви зашиваєтеся балістикою, тим менше шансів вам отримати поранення і по, по турнікетам.
Перш за все, турнікетів не буває мало і їх потрібно розбивати по етажам. Від плеча, камербанда, ер пе ески до ноги. Тобто турнікети мають бути у вас в доступності знизу вверх, двома руками. Вони мають бути в місцях, де зрозумілі всім. Якщо ви підрозділ домовилися, що у вас у всіх має бути турнікет на правому плечі, аптечка на правому камербанді на бронежилеті, якась аптечка рол під плитою, турнікет на нозі в кишені, це має бути у всіх однотипно. Ви його десь зафіксували собі на плечі, бігаєте вже місяць, два, три, півроку без поранення, але ви до цього турнікету не заглядаєте, бо ви в ньому впевнені. Ви його зібрали, він у вас під сумку, на плечі, все охуєнно. Але з часом турнікет і велкро настільки міцно між собою склеюються, що коли треба застосовувати його, ти починаєш його розкривати і навіть платформою вниз хочеш його розкрити, ну цей ще робочий, тому що ви ним користуєтеся. А якщо був би він не робочий, він настільки між собою сохся б, що ви навіть не змогли б його нормально розкрити, і вам довелося б десь зачіпляти, розкривати. Це означає, що ці турнікети, розуміючи навіть, що вони на велкро, оцій ліпучці, хоча б раз в місяць мінімум, його потрібно дістати, від цього велкро розправити і ще раз зібрати, для того, щоб бути в ньому вже впевнений. І взагалі його перевірити. Коли в тебе є медикаменти з собою вже півроку, я не можу бути в них впевнений і що в якому вони взагалі стані. Запам'ятовуємо, що носимо аптечки, турнікети всіх в одному місці, і раз в місяць їх потрібно перекомплектовувати, перевіряти, перезбирати. Максимум розправляємо її. Натягнули, перевернули віконце за язичок, за платформу на одну третю, через коліно. Перегнули, зафіксували вороток. Якщо у вас тут є стрічка біла, не сіра, а є ще біла, це демаскуючий фактор ваш, який ви можете сховати всередину бажано. Ось так підгинається. Все. Чому стрічку цю бажано підгинати ось так? Якщо турнікет збираєш і закидаєш собі на резинку на плече, то ця біла стрічка фосфорна, вона взагалі створена для того, щоб виявляти поранених десь в траві. Тобто вона є демаскуюча, вас демаскує по плечі. Турнікет знову ж таки має бути у всіх однаковий. Тому що є різні виробники, моделі, навіть в Україні, різних країн. І якщо цей турнікет буде іншого виробника, незрозумілого, без велкро, стрічками, якийсь сват, то просто хтось не буде вміти ним користуватися і не надасть нам допомогу. Тому що ми завжди користуємось турнікетом не своїм, ну бажано в ідеалі, і аптечкою, медикаментами, а того, кого поранило. Турнікети всі заховані. Давайте зімітуємо. У вас поранена права нога. Час пішов. Один, два. Ну, це сорок секунд у вас було.
Вміняємо. Це не вміняємо. Якщо мене заходить під турнікет два пальця, і в тебе можу так його стягнути, це хуйня, ти двісті. Ну, ні, шанси є в тебе, звичайно. Два пальця заходить теж сильніше. Дуже низько. Нормально ще піде, але нормально. Далі, язички ось так не мають торчати, тому що вони за щось зачіпляються, тебе тянуть, і в тебе турнікет послабляється. Є дуже проста методика і етапи накладання турнікета, які в цілому мають вам облегшити це. Перше, ми беремо турнікет і збираємо його правильно. Кожен етап є дуже важливий, якщо його відпрацювати, то дуже спокійно турнікет накладається там двадцять-тридцять секунд, це дуже легко. Я платформою вниз накидаю спокійно на руку, перевірив кишені, взяв за вільний язичок, зафіксував, протягнув, дістав вороток і зробив два потужних оберта і зафіксував вільний кінець. Все. Всі триста права нога. Хто положив турнікет, каже готовий. Або все. Сильніше можна. Бачиш? У мене заходять три пальця під платформу. Незафіксований язичок, це означає, що під час евакуації в тебе він буде отак стягуватись, стягуватись, а в кінці розв'яжеться. При правильному накладанні турнікета на ногу вам не вийде на цю ногу нормально повноцінно стати, тому що ви притискаєте так же само і сухожилля до кістки, що заважає. Ви коли пробуєте ставати, ви відчуваєте, як йде натяг сухожилок до турнікета, і ви не можете на неї повноцінно стати. Немає в тебе ременя, на руку закинув, зброю контролюєш, тут щось руками робиш. Неважливо що, зброя завжди має бути з вами, біля вас. Завжди має бути підконтрольна. Коли ти не контролюєш свою зброю, ти є вразливий. Це ясно? Ні в якому разі не можна її від себе відкидати, забирати. Це ви можете робити лише в пораненого, якому ви допомогу надаєте. Підбігли, зброю забрали, оглянули. В цьому випадку так. Всіх інших зброя весь час з вами. Ви весь час її контролюєте. І якщо ви комусь її передаєте, ви кажете, що бойова не заряджена. Або ж навпаки, при передачі зброї ви можете від'єднати магазин, показати, що у вас пусто, Передати зброю окремо від магазина. Це правильна передача зброї. В всіх інших випадках ви зброю контролюєте і нікому її не передаєте. Ось броня повноцінна. Це фул балістика. У нас балістика тут, балістика тут, по камербандам і по плечам. Цей бронежилет легко знімається. Тобто я можу ось кнопочку нажати, від'єднаний камербанд. Одною кнопкою, одним пальцем ось. Все, від'єднаний. Тепер, якщо я розумію, що він поранений, треба екстрено його з себе скинути. У нас є по центрі обозначена ось така платформа на велкро, за яку просто одним пальцем, навантаження пальця, я нажимаю, і вона скидується. Цікаво буде подивитися саме по цій броні, як вона працює з пораненим. Ми перед виходом беремо, маючи отаку стропу зовнішню і карабін, закидаємо його собі десь за ер пе ес або за пояс фарбелт. Ось цей карабін міцний. Десь в місце, яке має витримати. Ну, до прикладу, тут можемо взяти дві молі стропи. Є. Все, дана броня в бойовому положенні. Тепер, як же він працює? У нас є поранений, лягай. Він може або сам, або ж до нього підбігає парамедик. В один момент за цей швидкоскид, за цю платформу, якщо ясно, що підрозділі про цю броню мають знати, бере, одним рухом скидує всю масу. Ми скидаємо плиту, чотири магазина, всю передню хуйню, яка є спереді в нього. В одну секунду взагалі. Перед нами відкривається повністю поранений, ми можемо оглядати. Є різниця між тим, що ви на початку робили, знімали себе броню, і зараз. Я не трогаю каску, я не забираю його захист. Я можу його оглянути. Тепер я оглянув, розумію, що крові немає, нічого немає. Що я можу робити далі? Я закидую руку за мою, знаючи, що в нього стропа, яку ми доєднали до ер пе ески. Витаскую стропу, вона вчеплена за ер пе ес. Не є частиною бронежилета. Я беру за цю стропу, її витаскую, і я можу його тягнути, коли в нього роз'єднаний бронежилет. І ця броня нижня, вона йому як сані. Ти спиною нічого не царапаєш, не даєш. І я його тяну. Але як я його тяну? За пояс, за ер пе еску. Тобто, в ваших броніках, якщо я візьму вас за лямку задню і почну вас тягнути, то вся ваша броня впреться вам в шию і буде робити дискомфорт жорсткий. Тут що я тяну. Тепер я розумію, що треба мені його забрати. Тобто все, відтягнув, далі може йти наступна евакуація. Тут в бронежилеті, на камербандах є ручки.
Тобто, далі ця броня може бути як ноші. Тобто, я за ручку взяв, ну і там побратим взяв. І за ці ручки можна його підняти і нести. Дві лямки взяли. Ось, раз лямка, раз ручка, ноги навхрест, один нога, дві ручки і понесли. Тобто, броня ще виконує як функцію нож. Якщо я розумію, що мені це все вже не треба, ні ноші, ні броня, ні плита, треба від цього позбутися. Все. Я роблю два рухи. Скидаю пояс, скидаю ер пе ес. Якщо безплечова ер пе ес, а на поясі, він спокійно встає. Все, вставай. Все, він повністю від цього нічого не має. Тобто, бронежилет цей, перше, дає величезну площу захисту, балістичну. Це не плиткері. Друге, допомагає під час поранення скинути легко цю броню. Третє, має евак-стропу, яка є сквозною, і ти тянеш пораненого не за броню, вона не участвує в цьому, а тянеш за пояс. Четверте, вона може бути як ноші, маючи ручки, за які ти можеш підбігти, за камербанди взяти і поранено понести. І останнє, ти в секунді можеш цього всього позбутися одним рухом. Це називається правильна комбінація взагалі бронежилета з медициною. Коли в тебе броня не лише є захистом, але вона активно участвує в наданні тобі допомоги. Він зараз міг би все те саме зробити, але без мене. Спокійно з себе одним рухом отак зняти броню в секунді, зрозуміти, що з ним, якщо все ок, скинути отак жилет, ще один ремінь цей еластичний, просто встати і піти. Все, без ніяких оцих, блядь, рухів. Раз, два, блядь, три, чотири. Оце іграця. Заїло, блядь, руки в крові слизькі, не можеш. Одним рухом раз, не виходить цим рухом, дві кнопки по бокам. Щолк, зверху, щолк, і встав, пішов. Оце правильне поєднання броні. Я можу накинути його ось так назад. І по часові, дивись, щолк, плече, щолк. Це просто вони магнітно самі защолкуються. Це не треба тобі які там стропи. Вот, боковий. Все. Він просто щолк-щолк, так само плече. Оце вже фул зібраний, все. Це він може вже в ньому встати далі воювати. І так само, наприклад, не цим користуєшся, хочеш скинути, щоб його, наприклад, ну тут якась хуйня сталася, ж нам розорвало, да? Вот, дві кнопки. Все.
По, по плечам. Дві кнопки. Все. Підіб'ємо підсумки наші. Перше, правильно підганяємо бронежилети, і вони мають бути або однакові у всіх, або ж кожен має розповісти побратиму, яка в нього система скиду, як вона працює, що є, чого немає, і в ваших же інтересах не затягувати намертво одну із точок. Якщо у вас виходить з ладу плече чи камербанд, не потрібно його шнурками в'язати. Це ускладнює в подальшому зняття броні з вас. Це дістати ніж, зрізати це в ваш час. Часу у вас немає, коли у вас іде кровотеча масивна змішана. Наступне – аптечка, турнікет у всіх по етажам і у всіх однаково. Далі турнікет раз в місяць дістав, зібрав. Практика, певна послідовність. Збираєш, розбираєш, тренуєш, але тренуєш на полігоні так, як те має бути на бойових. Не так, що аптечка в тебе тут, ти відтренував, турнікет тут відтренував, а на бойові виходите, аптечку в'їбав сюди, турнікет на плече, те сюди, і потім починається оце кармани, гудзики і так далі. І пам'ятаємо, що броня підбирається перше під вашу фіз-витривалість, чим вона краща, тим більше можете захисту взяти, або під ваші якісь завдання, і броня може участвувати, як бачимо по цьому прикладу, в вашій допомозі, евакуації та далі.